Будемо мати безвізовий режим. Уявіть собі, першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року
ви без будь-якої візи можете по паспортам.
всі українці мають право безвізового подорожування країнами Європейського Союзу. Щоб з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року
Тобто, як я і обіцяв,
українські громадяни мали можливість
реальні шанси вже з першого січня.
безвізово подорожувати Європою. Ми це вибороли, ми це заслужили, і ми доб'ємося цього. І хоч розбийся, а обіцяне треба виконувати.
Ну, якщо чесно, то не уявляю.
Уяв-, от повірте мені, бо першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я запитаю все ж таки про е, безвізовий режим. Наскільки
Дякую вам за вашу толерантність. Буде не пізніше п'ятнадцятого грудня, вже наступного року. Без віз вже у дві тисячі шістнадцятому році. В першій половині шістнадцятого року. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами. І позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. Не виключено, на жаль, що це може відбутися в вересні. Уже лічені тижні залишилися. І вже за декілька тижнів, за дуже коротко, я сподіваюся, в жовтні. Впевнений в тому, що перемога у нас попереду. Я впевнений в тому, що документи про надання Україні безвізового режиму повністю будуть підписані і ратифіковані Європарламентом. Я впевнений в тому, що ми восени отримуємо безвізовий режим. Можу сказати навіть до якої дати. Це відбудеться до двадцять четвертого листопада.
В ноябре?
Чому? Хай Бог простить. Бо двадцять четвертого листопада є саміт Україна-Європейський Союз, і ми домовились, що на цей саміт е- документи будуть готові.
Після того, як документи фінально.
Але я залишаюся оптимістом, що в шістнадцятому році Україна отримає безвізовий режим.
А это последняя точка двадцать четвёртого?
Да.
А что касается...